Одного разу жінка прийшла до святого отця дуже розчарована та вмивалася слізьми. Крізь сльози вона попросила дещо зробити для неї. Досить багато часу минуло від того, коли ви повінчали мене з чоловіком, але сталося так, що ми не можемо з ним жити далі. Отець поцікавився, чого вона так вирішила. Жінка почала свою розповідь, не припиняючи плакати. Він нічого не робить та дуже пізно повертається з роботи, не давши ніякого пояснення, де він був та чого так довго. Через це між нами постійно виникають чвари та скандали. Ми не можемо жити в мирі та злагоді. Священник здивовано запитав: і це все? Це головна причина, щоб я вас розлучив? Звичайно, я думаю, цього достатньо. Я не задоволена такою поведінкою, з образою відповіла жінка. Святий отець замислився. А після дав згоду та попрохав спекти йому пару хлібин для бідних людей. Але він поставив їй задачу спекти хліб так, щоб інгредієнти були не власні, а їх треба було попросити у сусідів або знайомих. Дівчина дала згоду та пішла робити хліб. Вона попрямувала до сусідки попросити борошна. Але коли прийшла, то не втрималася і розповіла все, що сталося сусідці. Та із великим задоволенням дала жінці борошна, але коли давала, поділилася розповідями про свого чоловіка. Так вона вирішила до другої сусідки попросити яєць та знову поділилася своїм життям. Сусідка із задоволенням дала яйця і заодно розповіла і про свого коханого. Таким чином, жінка знайшла та назбирала всі потрібні продукти для випічки. Вона спекла хліб та віднесла його до церкви. Ось, візьміть хліб. Я виконала все, що ви загадали. Моїх продуктів в ньому немає, тому, я думаю, ви залишитесь задоволені, з радістю промовила господиня. А ще сказала, що передумала розлучатися, бо після розповідей своїх сусідок її чоловік виявився найкращий.